Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось. Відібрав декілька колод, подивимось по енергіях, по подіях на вересень місяць для України. Так, колода «Славянські боги». Ще з нею не працював зовсім. Давайте запитаємо. Основна головна енергія на вересень 2025 року для України. Віста. Віста, зірка. Так. Людина, що втілює мрію в життя. Це про мрії, про якісь задуми, про майбутнє, про сенс життя на майбутнє, про нашу місію. Продовжуємо йти до свого кращого майбутнього. Така картка більш про планування, про якісь наші дії, результати яких ми в майбутньому побачимо. Добре. Давайте на незламних. Загально. Загальним фоном покажи нам енергетику України загальним фоном на вересень місяць. Вересень місяць для України загальним фоном. Десь нас будуть обманювати стосовно допомоги, можливо, будуть обіцяти, але не так швидко ми її отримаємо, як хотілося. Але, в принципі, десь ну, ворог може нам наносити якісь втрати, руйнування, але і для ворога також будуть смертельні втрати.
Але така місяць все одно напружений, захищаємось, стоїмо, але карти кажуть і про обстріли, і знову ж таки прям відбиває інфраструктура, логістика, все, що пов'язано з пересуваннями, з дорогами. Ну, поки що, на жаль, але по енергіях війна продовжується. Так, давайте на Ленорманах. Покажіть основні головні події у вересні місяці в Україні. Основні головні події в Україні. Вересень, якийсь вибір, дороги, якийсь вибір. Або ми постанемо перед вибором якимось. Треба буде приймати рішення, що може вплинути, в принципі, на наше майбутнє. Основні головні події в Україні у вересні 2025 року. І тут зірка. Плани, якісь документи. І це стосується загально нашої країни, загально нашого дому. Якісь важливі документи, карти непогані. Стосовно цього буде закладений якийсь, можливо, фундамент стосовно переговорного процесу, стосовно якихось домовленостей. Я так розумію, що все ж таки будуть і тут зірка, і там у нас віста про плани на майбутнє. Буде закладений якийсь фундамент на майбутнє стосовно стабілізації, стосовно миру, стосовно, ну, прийняття якихось рішень. Так, що нам скаже оракул? Покажіть нам. Вересень 2025 року в Україні. Покажіть нам основні головні події.
Так, вогонь, скарабій та арбокулум. Вогонь – це, в принципі, небезпека, але скарабій – це про відродження, це про захист. І арбункул – це як передбачення на майбутнє. Знову ж таки, картка майбутнього. То все одно якісь активні, можливо, будуть дії стосовно нашого захисту на майбутнє. Тут карти про це. Буде якась праця, да? Йде час опрацювання якихось важливих питань. В принципі, важливих питань, і це прям багато різних питань будуть вирішуватись саме в цей час. Я так розумію, що такої рутинної роботи буде місяць якоїсь, про планування якихось своїх дій на майбутнє. Результати маємо побачити в майбутньому. Дай то Боже, щоб це було найближче майбутнє. Так, і давайте оракул перемога. Оракул перемога. Як завжди, по три карти на кожну декаду. Покажіть нам основні головні енергії, основні головні події на вересень місяць 2025 року для України. По три карти на кожну декаду. Ага, трошки треба підняти, бо не видно усі карти. Але, в принципі, да, ні, все одно зараз викладу і підійму. О, і знову у нас туз пентаклів на дні колоди. Зараз хвилинку. О, добре, начебто видно. Так, значить, перша декада у нас про якісь сили, про якесь оновлення. По королю Бубен це як якась допомога, меценатство, і це може бути як в військово-стратегічному плані, прям оновлення якоїсь допомоги, можливо, навіть від двох країн або двох королей якихось, і ресурсна складова, і військова складова може бути, як ресурси ці військові, так само тут може бути мова і про якісь військові стратегії. Бо далі у нас йде карти про те, що якісь такі з нашого боку хитрі дії, якісь такі планування, результати, знову ж таки, про майбутнє, результати яких ми можемо побачити в майбутньому, це як такі невеличкі перемоги. Дай то Боже, щоб оця картинка оракульна програлася, там щось палало і горіло, але це веде к тому, що, в принципі, к розумінню того, в глибині кожного з нас, що все буде Україна. Да? По королеві червей це про те, що у ці дії будуть наближати нас, да, до якоїсь вдачі, до якоїсь перемоги. І, в принципі, ми маємо про це почути, і від цього у нас будуть якісь дуже приємні емоції. Кожен відчує в глибині себе. Але якийсь неоднозначний все ж таки місяць, бо кінець у нас йде як активізація, тут якась нова хвиля, да? Активізація якихось давніх конфліктів з минулого, якихось конфліктів з минулого. Добре, подивимося, як програється, не будемо лізти, в якому це боці, в якому це руслі, де це саме, але це прям конфлікти на рівні наших предків, десь щось, а може якийсь проявиться якийсь конфлікт з минулого, ми побачимо цю історію. Ну, а взагалі, так, загальна енергія на дні колоди у нас туз пентаклів, це про матеріальні блага, про добробут, про статки, про стабільність, про наш рід. Ой, туз мечів на дні колоди, якісь важливі рішення будуть прийняті на політичному рівні. Важкі, можливо, але про завершення, про якесь.
Допомога. Можливо, все ж таки, от багато, багато. Те, що може нам допомогти помститися. Ну, тут про допомогу. Тут Джокер випадає, ленд-ліз. Тут про допомогу. І тут ресурси. Все ж таки, я так розумію, що якісь ресурси нам можуть надати. Можливо, чомусь мені прийшло, що ми почнемо давити, підіймати тему з минулого якогось конфлікту. Можливо, це, не знаю, чому мені прийшла така думка про Будапештський меморандум. Можливо, ми почнемо давити, що ви нам обіцяли, да, там захист, підтримку, все таке. Можливо, якось цю тему будемо програвати. Ну, не знаю, подивимось, як програється. Дякую, друзі, за увагу. Такий був спонтанний розклад на різних колодах. Якщо чесно, не зовсім був в ресурсі його робити, тому, можливо, так, трошки сумбурно, але вже як є, будемо дивитись, як програється. Але такі емоції, прям щось такого дуже жахливого, начебто і ні, але все одно якісь такі подвійні емоції. Начебто все ж таки більше позитиву, більше, як йдемо до якогось, так, не скажу спокою, не знаю, як озвучити, як це відчуття, стабілізацію, скажімо так, можливо, урівноваження трошки, тримати баланс, начебто як більше вже склоняємось в цей бік. До речі, ще хочу зробити окреме відео буде, мабуть, зроблю вам, кому цікаво, давайте пораду, да, або попередження, або щось таке, зробимо на слов'янських богах для кожного знаку зодіака на наступний місяць. Домовились? Добре, ще раз дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей.